Тобі сумно. В тебе депресія. Не забувай, що тобі працювати ще все життя. Спеціальність сьогодення і майбутнього машинобудування дасть тобі віру у себе. Приєднуйся до нас, до захоплюючої подорожі, де людина зустрічається з машиною. Стань свідком безперебійної взаємодії між людиною та технологіями. З нами ти зробиш перші кроки до світу механізації, автоматизації та робототехніки. Теоретичні знання отримаєш на заняттях із спеціальних освітніх компонентів: технічна механіка, прикладне матеріалознавство, деталі машин, інженерна графіка, технологія машинобудування. Освоїш комп'ютерне моделювання, пройдеш випробування у виробничих майстернях.
Я знайшов себе в створенні 3D-моделей. За допомогою комп'ютерного моделювання можна вивчати поведінку об'єктів у різних умовах, проводити експерименти та аналізувати результати.
Я люблю працювати з металом, я його ніби відчуваю. Робота на металорізаних верстатах свого роду мистецтво. Я відчуваю гордість, що причетний до створення механізмів, котрі змінюють світ.
Машинобудування – це галузь, яка чудово підходить для тих, хто любить техніку, для тих, хто хоче більше дізнатися про механізацію, автоматизацію та робототехніку. Це постійне відчуття того, що все працює завдяки нам, машинобудівникам. Машинобудування безпосередньо причетне до більшості виробничих процесів, зокрема у підгалузі літакобудування, суднобудування і навіть у космічній промисловості. В майбутньому ми впевнено крокуємо в ногу з часом і роботами. Їх ми теж створюємо.
Фахівці даної спеціальності досягають кар'єрного росту. Роботодавці високо цінують наших фахівців. Вони конкурентноздатні і отримують велику заробітну плату. А для цього треба жага до навчання, а викладачі коледжу нададуть ґрунтовні знання. Зроби правильний вибір. Обери наш освітній заклад.